Один з найбільш захоплюючих моментів в анімації – це зображення природи. Мені подобається, коли Міядзакі в своїх мультфільмах на мить зупиняє історію і представляє природу. Яскраві зелені пейзажі відчуваються по-справжньому живими, і те, з яким майстерством Міядзакі ловить такі моменти, здається чимось справді великим. І мені здавалося, досягти такого ж ефекту ще нікому не вдалося, доки я не подивився «Царство падальників». Мені не хочеться порівнювати авторів мультсеріалу на H B O з Міядзакі, але просто подивіться на це. Подібно до Міядзакі, Джозеф Беннет і Чарльз Хютнер вивчають природу своєї власної планети. Поки ці імена ні про що не кажуть, але можливо, що їхня перша велика робота стане головною анімаційною фантастикою на довгі роки. Царство падальників – це sci-fi про виживання на чужій невідомій планеті. В результаті аварії екіпаж космічного корабля Деметра був змушений евакуюватися на найближчу планету Веста, де й відбуваються основні події мультсеріалу. Цю ж планету також можна назвати головним діючим лицем. Веста одночасно жахливе і прекрасне місце з різноманітною фауною і флорою, якщо, звісно, тут підходять такі визначення. Місцеві мешканці ведуть якийсь симбіотичний, а іноді навіть паразитичний спосіб життя. Тут ніхто нікому не друг, абсолютно всі істоти, навіть на вигляд найбезпечніші, можуть нести смертельну небезпеку, але тільки шляхом взаємодії з інопланетними істотами екіпаж зможе отримати шанс врятуватися. Веста просто кишить різноманітними істотами. Автори часто показують різні екосистеми та біотопи планети, балансуючи між первісною жорстокістю та якоюсь казковістю або навіть міфічністю. Епізод, який найбільше мені запам'ятався, це зустріч Урсули з якоюсь дивною істотою, яка живе в квітці або ж сама є цією квіткою. Дивність і незрозумілість того, що відбувається, робить цей короткий момент чимось за межею розуміння. Невелика сцена з квіткою десь серед кущів інопланетних джунглів створює враження священного таїнства, наче ми випадково стали свідками подій всесвітнього масштабу.
Подібного в мультсеріалі багато. Така подвійність планети Веста робить її реалістичною та натуральною. Це далеко не той підхід, що представлений у сучасному масовому кіно. Царство падальників виглядає візуально просто, і тому може здатися, що автори більше сконцентрувалися на історії та персонажах. Протягом усього серіалу герої йдуть та розмірковують на різні теми. Вони говорять про планету, про життя до катастрофи і загалом.
I did some thinking while I was up here by myself. I realized how easily this could have been us if it weren't for you, your instincts. We may not have expected to be companions out here, but I'm really glad we are.
Завдяки цьому краще перед нами розкриваються як живі люди. Серіалу дуже важливо, щоб ми відчули героїв, тому їх історії будуть складними. Герої будуть змінюватися, дружитися, перевтілюватися, помирати і воскресати, а віртуальна камера буде завжди зупинятися на їх реакціях. Завжди. Але, на мою думку, головним елементом царства падальників все ж виступає оточення та сама планета. І не менш важливим тут є її візуальне втілення. Воно диктується короткометражкою дві тисячі шістнадцятого року, що по суті стала пілотом мультсеріалу. Цей короткометражний фільм розповідає про двох космонавтів, які потрапили на дику населену дивними істотами планету. Вже там був представлений мінімалістичний візуальний стиль серіалу, який дозволив цій історії сприйматися настільки органічно. Мені подобається, що мультсеріал також зроблений з використанням саме два де анімації. Царство падальників – це ідеальний приклад принципу менше дорівнює більше. Мінімалістичність малюнка дозволяє оточенню сприйматися не те щоб реалістично, скільки справді по-чужому та іншопланетно. Художники залишають частину деталей на уяву глядача, але при цьому все виглядає завершено та цілісно. В результаті ми маємо історію, яка може бути розказана тільки в такому вигляді. Царство падальників буквально неможливо у формі кіно або стилізованого під реалізм три де мультфільму.
Короткометражка також заклала основу під один з найцікавіших моментів серіалу – взаємодія з природою. Багато взаємодії. Персонажі постійно використовують природу, а природа використовує їх. Інопланетні істоти тут можуть бути кисневими масками, засобами пересування та зброєю. Але ніколи не знаєш, які думки у інших істот щодо героїв. І це круто не лише з точки зору класичного виживання. Царство падальників – це ще й боді-горор. Тому ти ще й ніколи не знаєш, чи той герой досі людина.
This isn't just an infection that you can cure. It's taken a hold of me. I, I can feel it changing me, Ursula, into something different. Something I don't recognize. And there's no going back.
Така симбіотична складова справді унікальна. Джозеф Беннет і Чарльз Хютнер вдало надихнулися подібними явищами на Землі та представили новий світ, відмінний від всього, що ми бачили до цього. Звісно, тут відчувається величезний вплив інших науково-фантастичних фільмів та аніме, наприклад, Навсікая з долини вітрів Міядзакі або Чужий Рідлі Скотта. Але все це не спрацювало б потрібним чином, якби не скрупульозність авторів у вигадуванні світу і пошуку референсів у реальному житті. Це проявляється у візуальному виконанні, так і в поведінці іншопланетних істот. Мій улюблений приклад – це початок третьої серії, коли з неба падає і гине якась птахоподібна тварина. З неї починають проростати ростки якогось куща, яким харчуються здорові білі черв'яки. А незабаром поласувати білим черв'яком прибігає вже інша птахоподібна істота. Така, здавалося, проста штука, ми часто могли таке бачити на Animal Planet або вивчати на уроках природознавства. Але для створення світу це дуже крутий спосіб зробити його живим і правдоподібним, при цьому він не стає менш чужим. Це ще й важливо з точки зору, напевне, головного принципу кіно і тим більше анімації – показуй, а не розказуй. Такі моменти дають можливість глядачеві самому вивчати планету, отримуючи інформацію напряму. Як не дивно, але наскільки це дійсно круто, я зрозумів лише після перегляду «Прибуття» Дені Вільньова. Фільм розказує про групу вчених, які намагаються зрозуміти мову прибульців.
Louise. Louise, I am Louise.
Дені Вільньов, як справжній майстер трилера, зробив момент першого контакту героїв з прибульцями дуже напруженим і захоплюючим. І глядачу стає цікаво, яким ж чином герої зможуть зрозуміти таких дивних створінь. Але після того, як вони дізналися про знаки, якими прибульці спілкуються, відбувається ось це.
How do they communicate? Here, Louise is putting us all to shame. The first breakthrough was to discover that there's no correlation between what a heptapod says and what a heptapod writes. We have our friends in Pakistan to thank for their study of how heptapods write. Because unlike speech, a logogram is free of time.
Закадровий голос скидує на глядача багато інформації про прибульців. При цьому це все вчені дізналися десь за кадром. Такий момент може дещо спантеличити, адже все, що залишається глядачу від дослідження прибульців, це слайд-шоу. В цьому плані Царство падальників працює значно глибше з зануренням глядача у світ мультсеріалу. Ви самі аналізуєте і інтерпретуєте побачене, що в якійсь мірі теж спадок короткометражки, де за вісім хвилин герої не сказали ні слова. Усе розповідається візуально. Як я вже казав, мені дуже до душі те, скільки часу автори приділяють природі своєї планети. Розмірений темп оповіді та поступове занурення глядача в глибину Вести серія за серією робить планету неоднозначним, майже магічним місцем зі своєю складною свідомістю. В цьому сенсі цікавим є вплив на планету члена екіпажа Кеймана і розумного робота Лівая. Історія Кеймана одна з найскладніших і найдраматичніших. По суті, він і є причиною, чому на Деметрі сталася аварія, а екіпаж повинен блукати чужою планетою. Зламана і морально пригнічена людина стає легкою здобиччю істоти, яка поневолює її і змушує добувати для нього їжу. Спочатку Халлоу невинна мирна тваринка зі здібностями до телекінезу та маніпулювання свідомістю. Звісно, набір здібностей вже досить немирний, але для нього все змінюється з приходом Кеймана. Людина показує інший, більш агресивний і простий спосіб добування їжі. У підсумку Халлоу стає найнебезпечнішою істотою на планеті, і колись цілісний збалансований світ втратив колишній спокій.
З роботом Леваєм все навпаки. Чиста незамутнена свідомість робота під час взаємодії з Вестою породила щось нове. Робот починає складати мелодії, відчувати, самостійно думати і зрештою починає віднаходити власний сенс життя в гармонії з природою.
What have you been doing? Adapting.
Я думаю, що це чудовий розвиток ідеї взаємодії з навколишнім середовищем. У якомусь плані це навіть екологічний коментар. Як і будь-який фантастичний твір, Царство падальників досліджує своїх героїв у незвичайних умовах. Відмінність лише в тому, що сама планета робить те саме. Розділені персонажі проходять різні шляхи, але вони назавжди отримують відбиток Вести. Зі свого боку, Веста отримує частинку людей. Якщо ви любите анімацію і фантастику, то «Царство падальників» – це ідеальний мультсеріал. У якомусь плані я навіть шкодую, що не побачив його раніше, адже подібний серіал абсолютно точно вплинув би на мій короткометражний фантастичний мультфільм «LUNAR». Але незважаючи на це, він уже вийшов на цьому каналі, і ви можете його подивитися і розповісти про свою думку, як зробили ось ці чудові люди. Дякую за перегляд і усім гарних мультфільмів.